Всім привіт, любі друзі, мене звати Marichka, і сьогодні з вами поговоримо про те, як проходить відбор прослуховування у Королівську балетну школу. Я там вже була неодноразово і в мене є досвід, тому я хочу з вами, з вами ним поділитись, розповісти, як це все проходить, на що дивляться ось ті вчителі в Королівській балетній школі, які дані потрібні, які комбінації ми робили на цьому прослуховуванні і як взагалі це все відбувалось. Сподіваюся, буде цікаво, а перед початком цього відео, будь ласка, поставте лайки, підпишіться, підтримайте мене на Buymeacoffee, банці Monobank і напевно, треба почати з того, що в якій школі це все відбувається, тому що, якщо хто не знає, в Лондоні є дві балетні школи і дві королівські.
Починаємо.
Одна знаходиться в Річмонд Парк, а інша знаходиться в центрі Лондона в Ковент Гарден. В чому різниця між цими двома, двома школами? Це все одна організація, але в школі в Річмонд Парк це школа до шістнадцяти років, якщо не помиляюсь, а в, як це називається, а в Ковент Гарден це школа вже до вісімнадцяти, тобто сімнадцять-вісімнадцять років, це як випускні класи. Ось, чому так воно є? Це все пов'язано, скоріш за все, з тим, з англійською системою навчання, типу школи, тому що тут середня освіта в Англії це закінчується на шістнадцять років, а вища освіта це як на старші, типу десятий-одинадцятий клас, в Англії це сімнадцять і вісімнадцять років. Ось тому, коли ти закінчуєш школу, ти і стаєш випускником повнолітнім, і ти можеш йти працювати. Частіше за все, люди, котрі поступають в цю школу, повинні потім відпрацювати якийсь термін на королівський балет, тобто працювати в королівському балетному театрі, тобто це якби це як контракт. Дуже часто, ну як часто, майже у всіх там, у всіх в цій школі є спонсори. Спонсори — це ці, це люди, котрі вкладають в тебе, і ти також їм повинен якби відплатити потім тим, що будеш танцювати в королівській балетній опері. Це як воно все відбувається. Що потрібно, щоб поступити в королівську балетну школу? Це дуже е, легке насправді питання. Потрібні дані і багато грошей. <laughs> Ось. А вже ж там бувають такі випадки, коли дітей беруть на стипендію, але це дуже-дуже рідкісні випадки. Ось, дуже-дуже рідкісні випадки, і я ніколи про них не чула. Вони по логіці повинні так робити, але завжди ж вони так не роблять. Тому що просто уявіть собі, одна з найкращих шкіл балетних у світі. Навіщо їм комусь брати на стипендію, якщо на це місце є якась родина з дуже талановитою дівчинкою, у котрої є багато грошей? А то ви розумієте, вже казала, я там була неодноразово.
Як я вмію, да?
Ось, тобто я з того моменту, коли я в Англії, я вже ходила десь на два прослуховування, і потім і зараз ще ось третє прослуховування. Чому я туди ходжу? Тому що я розумію, що дуже багато дівчат, там дуже було багато дівчат різного віку, талановитих, не дуже талановитих. Тобто це зрозуміло. Що вони виберуть саме мене, то це дуже маленький шанс, я це все розумію. І тому я туди йду не за тим, що ось я точно туди поступлю, давайте я буду всіх проривати, я буду розривати, я туди поступлю. Ні, тому що я розумію, що так світ не працює. Я туди можу себе показати те, що я вмію робити, ось, але це також а, досвід, це все досвід. Іти в королівську школу, типу ще раз побувати в королівській школі, це також гарний досвід, і я не проти. Мені мама його дає, тому я дуже вдячна своїй мамі, що вона в мене так багато вкладається, дуже тобі дякую. Ось, тому так, я туди ходжу майже кожен рік і ще на всякі інтенсиви.
Але як проходить саме прослуховування? А вже ж нас групи розподіляють на групи по віку. А ще є така особливість цих прослуховувань, те, що тебе можуть, нікого можуть не взяти з твоєї групи. Тобто, уявимо, там в моїй останній групі, тобто, як коли в середу, це у нас було двадцять шість людей. Тобто парне число двадцять шість людей у нас було. І може бути таке, що нікого не візьмуть, як це було в минулому році і позаминулому році. Чому? Тому що місць може бути просто тупо не бути. Ось, але вони все одно проходять, проходять прослуховування, тому що це все гроші, тому що <laughs> нам, щоб піти на прослуховування, треба заплатити невеличку таку суму. І а якщо хтось вийде зі школи, хтось, я не знаю, отримає якусь травму і піде з балету, або просто піде з балету. Коротше, різні ситуації можуть статися, і місця звільниться, то тоді когось в нашої групи візьмуть. Але ще вони беруть не на цей рік, типу, не прям на зараз. Вони беруть на наступний рік. Тобто, якщо ти взяв, отримав це місце, але що з тобою сталося, ти отримав травму, або, не знаю, то тебе туди а вже ж не візьмуть. Тобто твоє місце віддадуть комусь іншому через те, що ти отримав якусь травму, або мало ли що може з тобою статися. Тому те, що ти отримав місце, це також дуже хиленький такий варіант. Вони також не беруть дітей англійських, котрі роблять, здаються випускні екзамени, тому що тут якби курс, випускні екзамени, тобто десятий-одинадцятий клас, це якби вважається за один курс, і ти повинен цей курс пройти, і ти потім здаєш екзамени. Тобто все, що ти проходив до цього, там сьомий, восьмий, та коротше, всі ці класи до цього, вони тебе підготовлювали до цього курсу, і потім цей курс, десятий-одинадцятий клас, ти його проходиш і здаєш по ньому екзамени. Балетна школа не хоче брати таких людей, котрі зараз здають цей якби курс, тобто який там клас, десятий-одинадцятий клас, тому що ї, вони хочуть, щоб діти вже закінчили освіту, тобто переводити, переводитись в іншу школу, коли ти вже робиш цей курс, то це дуже-дуже, ну не дуже, і вони не хочуть таких проблем. Та сама зі старшими класами, який дванадцятий-тринадцятий клас, та сама історія. Якщо ти в дванадцятому-тринадцятому класі, то тебе вже туди не візьмуть, тому що ти здаєш ось цей, знову ж таки, ще один курс ще двох класів старших, і ти вже ж туди не підеш, тому що, знову ж таки, переривати навчання заради йти в іншу школу, це вони не хочуть такого, вони не хочуть цієї суматохи. Давайте вже нарешті перейдемо до саме, як проходило прослуховування. Де воно проходило? Воно проходило в школі в центрі Лондона, в Ковент-Гарден. Ось, це дуже велика школа, там неодноразово була, дуже-дуже гарна школа. Ось, і як так там все проходило? А ми проходимо реєстрацію, всі по списку, за які, скільки там людей повинно бути. Нам віддають номерки. Мій номер в цей раз було п'ятдесят один. Ось, тобто там була група з п'ятдесяти двох людей, перша група була там до двадцять, двадцять шостого номеру, і я була у другій групі з двадцять шостого до п'ятдесят другого номера. Ось я була п'ятдесят першим номером. І ось ми зайшли, нас відвели в один з залів цієї школи і дали там час розігрітись. Ось потім, після того, як ми розігрілись, ми йдемо в іншу студію, тобто в інший зал, в іншу студію, де вже буде проходити прослуховування. Вони там всі дуже милі, тобто вони а, тебе настроять, скажуть, посміхайтесь, типу, просто отримайте задоволення від цього, не хвилюйтесь. І за це, тобто вони будуть дуже-дуже милі, не як там в Україні прослуховування, боже, там на тебе якісь дуже-дуже багато людей дивиться, як ти там це робиш, і коротше. Тут всього дві людини, дві людини, котрі сидять і записують твої, як це. Просто записують, як ти робиш, що ти робиш, твої дані і це все. Ось ще один вчитель, котрий веде якби клас, це був клас. І також акомпаніатор, тобто концертмейстер, котрий грає на піаніно музику, живу музику нам грає. Ось як це все проходило. Нас поділили на, ну, типу, на групи, а на лінії, і кожна лінія підходить і показує свої дані. На які дані вони дивляться? Хм. <laughs> Дуже цікаво. А вже ж вони дивляться на стопу. Тобто ми встали так вчетвером, коротше, встали, е, сказали витягнути, витягнути праву стопу, зробити батман тендю, ліву ногою батман тендю, подивилися на нашу стопу, вернулись боком, тобто ми робимо пліє, е, ноги в паралельній позиції. Тобто це те, щоб подивитись, наскільки розтягнуті в тебе м'язи, це як ankles, ну, коротше. М'язи, я не знаю, як вони, ікри, ну, типу, як розтягнути в тебе, наскільки низько ти можеш сідати в пліє, і ж вони дивляться на твою посаду, тобто те, що ти не вип'ячуєш живіт чи не скручуєш, тобто це все одно також вони бачать. Потім ми е, також в цьому положенні, тобто боком, роз, стаємо в першу позицію і робимо пліє. Тобто це вони дивляться на нашу виворотність, наскільки наші ноги виворотні, наскільки, знову ж таки, спина і це все. Потім ми е, повертаємо спиною і ми просто стоїмо, вони просто дивляться на, дивляться на наші плечі, чи вони рівні, е, чи, я не знаю, чи не сутулімося ми, чи не, не знаю, не вип'ячуємо. Тобто вони просто, просто дивляться на наші плечі, нашу спину, тому що це дуже важливо для балету саме спина. Так, всі ми зробили, і далі ми переходимо до балетного класу. Що ми зробили, які комбінації ми робили? А вже ж ми не робили весь клас, тому що це занадто багато комбінацій. Ми зробили просто пліє, дуже легке пліє, батман тендю, жете, адажо і гранд батман. П'ять комбінацій біля станка. Ось, і вони, і ці комбінації, вони були максимально легкі. Тобто, просто там було буквально, якщо я пам'ятаю цю комбінацію, то було там два пліє, два пліє, одно гран пліє, пор-де-бра вперед, навіть назад, просто пор-де-бра вперед, постояли в балансі. Це саме друга, третя, е, друга позиція і п'ята позиція. Тобто навіть четверту позицію ми взагалі не чіпали. Тобто перша, друга і п'ята позиція. Батман тендю там буквально два батмана тендю, он клош, і закрили пліє, і там потім два батмана тендю, і пліє, тобто з нажимом, і так, те саме назад і в сторону. Жете дуже схожа комбінація, тільки там піке було, а не пліє, адажо, просто адажо по всім позам. Тобто ефасе, Арабеск, екарте. Все. І потім там далі en cloche, але це, здається, було вже в гран батмані. Те саме права нога, тобто з двох ног ми це робимо. І далі гран батман теж дуже легко, тобто також я пам'ятаю, було по позиціям, типу, два гран батмана і один із затакта, тобто, щоб подивитись наш таймінг, наскільки ми все робимо музикально. Тому що я там була вже неодноразово, я взагалі не хвилювалася, я просто, я розумію, що мене туди, скоріше за все, не візьмуть. Ну, типу, уявіть себе, дуже багато талановитих, багатих дівчат, тобто, чому вони повинні взяти саме мене? Я це все розумію, тобто я не засмучуюся, я все це розумію. Для мене це все досвід, і я рада його отримувати, як я це раніше сказала. Тому я просто улибалась, посміхалась, просто мені подобалось танцювати. Я просто показувала, що мені подобається танцювати, і я бачила, що на мене дивились через це, що вони бачать, що я просто танцюю. Ось я була на середньому станку, тобто це якби один станок вивели прямо на центр, тому що там не було достатньо місця. І я стояла за дівчинку, тобто на станке мене майже не було видно. Ось, це те, що було не дуже добре. Ось, але потім ми вийшли на середину, на середині те саме. Ось ми, ну, ну як те саме, перед серединою ми знову ж таки подивилися на наші дані. Наші дані — це у нас шпагати, вони подивилися на шпагати, правий, лівий, поперечний шпагат, і також подивились на розтяжку hamstring. Я не знаю, як це м'яз називається. Ну, типу, не те, що ляшки. Не ляшки, а типу, а як це пояснити? Тобто наші ноги і ось тут внутрішні м'язи. Тобто ми лягли на підлогу, ми лягли на підлогу і виводимо ногу вперед і тягнемо на себе. Тобто ми не маємо вип'ячувати бідро, тобто це буде як шпагат. А ми саме показуємо розтяжку на нашого hamstring, якщо ви хочете загугліть, що якщо я щось погано пояснюю. Е, тобто так, побачите, що розтягнуті ці мишці, тому що ці мишці важливі для шпагатів, типу, е, не шпагатів, а приш, прыжка в шпагат. Потім вони подивились на розтяжку нашої спини, тобто ми лягаємо на живіт і ось так витягуємось, що вони подивились, наскільки в нас, а, наскільки в нас прогинається спина, тобто це вони сказали, це нам треба побачити для того, чи можете ви робити гарні арабески. Це все для арабесків. Шпагати встали, пішли. Це все ж таки були комбінації на середині. На середині у нас були комбінації такі. Пор-де-бра, це в Англії є така комбінація, окремо пор-де-бра, тобто ти коли просто робиш якісь вправи рухами, як пор-де-бра наше нормальне українське, ось, але там також декілька рухів, якісь там, не знаю, чи баланси, ну коротше, якось поєднана комбінація, тобто в Англії є така комбінація, як пор-де-бра. Це як перша комбінація перед серединою. Тобто ми зробили пор-де-бра, ми зробили адажіо, ми зробили прыжки, просто дуже все легке, максимально легкі комбінації, просто прыжки там соте, там дванадцять соте, просто е, я наскільки високо ми пригаємо, я зараз це вам все поясню. Також ми зробили одну комбінацію піруетів, Максимально легка. І зробили ще по діагоналі прыжки в шпагат. І потім ми одягнули пуанти, і на пуантах ми зробили тільки одну комбінацію, тому що вже не було часу. <laughs> Ось, ми зробили просто там, як це, ешапе, це все, це все, це все, це, <laughs> це буквально все. Наскільки були важкі комбінації? Комбінації були максимально легкі. Тобто, уявіть собі максимально легкі комбінації. Це просто встали, повернули руки в четвертий арабеск, як сіли, тобто поняли якісь пози показали, тобто це максимально легко. А далі було ще легше, просто вперед, закрили, назад, закрили, в сторону, розвернулись, ну таке фуєте, типу, сіли, па-де-буре, з іншої ноги. Розумієте? Максимально легкі комбінації. Я поясню, чому вони так роблять. Далі піруети ще легше, просто rond de jambe, сіли, пірует. Rond de jambe, сіли, пірует. Розумієте? І потім прыжки та сама ситуація. Ну, там була ще одна комбінація прыжков, прыжків, типу глісад, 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 асамбле, soubresaut, глісад, асамбле, soubresaut, потім глісад, жете, жете, потім щось па-де-буре, типу, чи щось типу такого. Максимально далі ще одна комбінація була просто прыжки, ми просто робили дванадцять прыжків просто вгору.
Ну і далі ще комбінація.
Це просто максимально, це іще в дуже повільному темпі. Також, навіщо це робиться? Це робиться для того, щоб побачити, наскільки високо ми можемо пригати, наскільки сильно ми тримаємо нашу виверненість, коли ми сідаємо в пліє перед тим, як випригнути в прыжок. Також це показує, наскільки ми можемо, маємо цей балон, як це піднятися вгору, типу постояти. Тобто прыжки, дані прыжків і в музику. Тобто це все в музику. Тарам, тарам. Тобто там дуже повільна музика, щоб побачити, чи робимо ми це все в музику, чи є в нас слух. Ось, і аж ж пуанти ще легше, просто попригати жете, гранд жете, ну, типу, як це у нас, гранд па де ша, це в, Укра... в Україні називають гранд па де ша. Ось попригати по діагоналі, це все пуанти біля станка, просто буквально а, ці ешапе. Все. Чому вони це роблять? У нас в Україні так, я не пам'ятаю, щоб так прийнято, тому що в нас максим... намагаються нам щось дати таке важке, чи, щоб подивитись, чи ми можемо ми це робити. В Англії тут не так. Нам дають максимально легкі комбінації, щоб подивитись, чи можемо ми робити ці комбінації. Тому що, можливо, ми можемо робити там дуже важкі комбінації, але банально самого легкого ми робити не можемо. Тому вони дивляться не на те, що ми можемо робити, а на те, що з нас можна витягнути, що можна витягнути з наших даних.
Також вони дивляться.
І тому вони беруть максимально талановитих людей. Також це ж одна з найкращих школ світ, шкіл світу. Уявіть, скільки претендентів на ось це одне місце в Королівській балетній школі. Тому вони мають право обрати кого захочуть. Вони мають обрати найкращих з кращих, і я вже ж їм не треба якісь там, не знаю, просто якісь балерини, котрі займаються там трішки балетом, щось типу такого. Ось, дівчата. Напевно, треба поговорити трішки про дівчат, і я і потім повернусь трішки поговорю ще про комбінації, і особисто, як я зробила. Ось, е, значить, дівчата.
Половина була, може, я не буду зараз, я не хочу зараз сказати, що хтось погано танцює, щось такого, я тут не для цього. Я кажу, половина дівчат вони сильні, а половина дівчат вони не сильні. Тобто даних мало, не сильні дівчата. Я все ж таки хочу себе відносити до сильніших дівчат, тому що все ж таки в мене є досвід, і я роз... відпрацьовувала свої дані, але були такі дівчата, котрі не сідають на шпагат, і були такі дівчата, котрі не піднімають ноги вище сорока п'яти градусів. Таке завжди є, таке завжди буває. Ось я нічого не кажу про поганого, типу, якщо хочеш займатися балетом, кожен має право займатися балетом. Але вже ж для Королівська балетна школа хоче показати свій рівень, свій статус е- і свою репутацію, що вони круті, що в них всі учні круті. Це дуже важливо для них. Ось, і я вже ж як я сама зробила.
І.
Що я бачила? Так як я стояла в останній лінії, типу я п'ятдесят перший номер з п'ятдесяти двох. Я стала, стояла в останній лінії зазвичай, і аж ж на мене було дуже важко дивитись, мене, напевно, майже не помічала. Але ще я на станку стояла за іншу дівчинку, тобто взагалі мене не було видно. Ось, але коли я вийшла на середину і я робила адажу, я бачила, що на мене дивляться. І я не знаю, можливо, мені здалося, таке також може бути, але як для мене, мені здається, на мене дивилися. Чому? Тому що буквально легка комбінація. Просто пасе і вивести ногу в круазе. Максимально легка комбінація. І що я зробила? Я посміхалась, я проводила руками е, цю всю музику, я посміхалась. Дуже е, в Україні завжди кажуть, що улибка не важлива і важливі дані. Тут я бачу, що жоден з них не посміхається. І я розумію, якщо я в цій ситуації буду посміхатись, то мене побачать. Розумієте, тобто тут в Англії ще, як я казала в своїх відео про екзамени, в Англії дивляться на усмішку. Тут навіть ставлять тобі оцінку за твою усмішку. Якщо ти будеш ось такий ось, ось так дивитися, так робити всі комбінації, тобі <laughs> поставлять два. А якщо ти будеш посміхатись і просто отримати задоволення від того, як ти танцюєш, ці всі комбінації і бла-бла-бла, то в тебе буде вісімка, дев'ятка. Тому я старалась посміхатись, і я бачу, що на мене дивились. Нам навіть ось там була, типу, адміністраторка, котра каже, давайте посміхатись, типу, просто отримати задоволення, не хвилюйтесь. І я дивлюсь, жоден з них не посміхався. І я знаю, що я на цих двох прослуховуваннях до цього я взагалі не посміхалась. Я сюди приїхала, і в мене було, типу, концерт, і я просто, я танцюю варіацію, і я просто, я, в мене таке лице, нібито я когось б'ю. Мені мама каже така, боже, Marichka, з тобою все нормально, ти так дивилась вообще, що ти нібито когось зараз б'єш. Розумієте, наскільки в мене не, не було емоцій, розумієте? Я танцювала якусь варіацію, там, кукли, чи щось типу такого, якусь ляльки, яку треба бути щасливою, а я з таким обличчям.
Розумієте, це, це дуже кріпово, це дуже страшно. Ось, але не навчили мене в Україні посміхатись. А тут я посміхалась і на мене дивились. Я в цьому впевнена на сто відсотків. І ще, а вже ж вони дивилися на мою техніку. Я розумію, що, можливо, в мене немає виворотності, можливо, в мене немає там великої розтяжки, типу ось цього hamstring чи е, ікр. Коротше, я розумію, що, можливо, в мене цього немає. Але якщо я буду посміхатись, то на мене побачать, якщо вони побачать, що я роблю в музику, то мене помітять. Якщо вони помітять, побачать, що я буду проводити рукою і якось, не знаю, якась артикуляція, тобто щось буду робити, танцювати, то вони мене як це, помітять, і вони це зробили. Також на адажо, я, типу, я добре в адажо, ну, типу, тому що в Україні нам, ми завжди робили адажо, тому я добре в адажо. І в адажо я вивела ногу, і я стояла. Я стояла, і я грала за музику. Типу, всі вже опустили ноги, а я стою. І потім швидко провела і стою, розумієте? Тобто це все також важливо. Важливо грати за музику, що вони бачать, що ти вмієш з нею поводитись. Якщо ви не музикальна людина, то ви повинні краще робити все під музику, ніж не розуміти, коли тобі треба рухатися. Я грала з музикою, тому що в мене є ця музикальність, я з нею гралася, я виводила ногу, стояла і трішки потягнулась, і я так робила з арабесками, тому що це все називається танець. Це все, що від, від, як це, відрізняє мене від всіх ост-, ост-, інших дівчат. Те, що я танцювала, це відрізняє мене від всіх інших. Можливо, в мене немає неймовірно гарної виворотності, як у більшості з тих дівчат, напевно, було. Ну, я маю на увазі з талановитих дівчат, з сильних дівчат. Ось, але якщо буду танцювати, то це також рахується, це також помітять мене. Або когось помітять або за вивереність дуже гарно, або когось помітять за танець. І тут вже треба, вони мають право обирати, кого взяти в свою школу. І я вже ж пірует. Я також трішки так, ну, чуть-чуть кручусь. У мене є таке, я, я вмію крутитись, я люблю крутитись, я ненавиджу прыжки, тому що мені тут за в Англії дуже-дуже, е, <laughs> як це в Англії мене так ругають за мої прыжки, ось, але за піруети мене ніколи не ругають, тільки, тільки покращують. Тому на піруети я просто, я сідаю, я така думаю, ну, не зроблю я двойний, не зроблю тройний, нічого страшного. Я така, ну все буде нормально. Я перед цим попробувала, типу, в залі, і, типу, в мене нібито виходили тройні тури без питань. Тому що? Тому я встала, я вивела ногу, я сіла, і така сідаю, і така тун-тун-тун. І постояла. Розумієте, я постояла, коли всі впали, і я стояла. <laughs> Розумієте, ось це, це те, що називається як помітити. Я кажу вам, якщо ви не круті в турах, то ви, напевно, круті в прыжках. Так пригайте вище за всіх. Так тримайте цей балон, розумієте? Якщо у вас погана вивереність, так чому вам ось тут щось не показати? Чому вам не посміхатись? Чому вам не проводити це все рукою? Це також вас помітять. І це мене дуже здивувало. Я така прям вдохновилася, така прям стояла, мені так сподобалось. Я зробила тройний і постояла. Це дуже-дуже важко, насправді. А я просто, я тупо це зробила.
І я стояла, і коли всі вже сіли в пліє, падали, я стояла, і я проводила, знаєте, як всі проводили всю ногу, типу, в rond de jambe. Ось вони проводили ось так, буквально, я руками буду показувати. Вони проводили так. Розумієте? Тобто вони по точках це все робили, але це ж танець, і я така. Я знаю краще. Я така провела, така посміхаюсь, така виводжу руки, і мої ноги такі. І раз, два, три. Ось це круто! Я прям була дуже здивована сама собою, якщо чесно. Ось, і а, вже ж я така, потім з лівою не так добре вийшло, але це нормально. І потім я така думаю, ну все, все, один, в один я зробила, сподіваюся, вони не помітили, тому що я стояла, коли всі впали. Ось, але я зробила ще один, і я ще один раз так само зробила. Ну, не так само, я так, я зробила тройний і постояла ще, і я просто, я була в шоці. Я була в шоці, я сподіваюся, ну, два рази я зробила, сподіваюся, мене помітили. Ось, тому, тому так, напевно, треба поговорити про форму. Форми, я не пам'ятаю, що там була якась специфічна форма. Купальник, колготи, балетки, гулька, аж зрозуміло. І купальник, якого кольору купальник, всі були в різні, в різному, як це? Всі були купальники різного кольору, щоб якось і виділитися, напевно, і щось типу такого. Е, не знаю, вибирайте, який купальник, якщо ви, який ви хочете, якщо ви збираєтесь їхати сюди на прослуховування, то е, одягати найкомфортніший для вас купальник, можете одягатись якийсь, одягати якийсь гарний, свій найкращий купальник, щоб якось виділятися, також, можливо, спрацює. Ось, а, але не можна спідниць, спідницях не можна, я пам'ятаю, на одному з прослуховувань мені сказали її зняти, тому що, тому що вони тоді не побачать виворотність, не побачать, тобто спідниця може закривати, як це, твої стегна і а, твої м'язи, тому вони в спідницях не можна. Мене просили зняти. А, також от не очікуйте такого, що тут буде дуже-дуже важкі комбінації, тому що так не буде. Але очікуйте на те, що ви повинні посміхатися, тому що це реально вас виділяє від всіх інших. І очікуйте на те, що вам потрібно буде тримати ногу чотири такта, що вам треба буде прика-, пригати, типу, я не знаю, чотири такта на прыжок, ну це занадто багато, ну добре, два такта, один на пліє, один підпригнути, і раз, і два, і раз, і два, і тобто, розумієте, треба буде три-, добре пригати, робіть розтяжку, тому що на це дивляться, робіть розтяжку саме ось цих м'язів hamstrings, та м'язи, котрі позаді, поза, позаді ваших ляшок, вашої ноги, ось ці всі м'язи, м'язи ікр, то також їх треба розтягувати. Це все розтягуєте, і спина, ну спину, спину не розтягуєте, спину просто розумієте, що вам треба буде це також робити, і роз, арабески дивіться, ну і коротше. Ось, якесь ось таке з нами в нас вийшло відео, будь ласка, ставте лайки, підписуйтесь, будь ласка, підписуйтесь на мій інстаграм, підтримуйте мене на Buymeacoffee або на Батя Monobank і читайте мої історії, всі ссылки в описі під цим відео. Всім дуже дякую за перегляд і люблю вас!
Удачі всім, якщо ви сюди збираєтесь їхати в Лондон на прослуховування в Королівську балетну школу, то всім бажаю удачі і сподіваюсь, мої поради якісь, особливо посміхатись і просто слухати музику і отримати від цього задоволення, спрацюють і допоможуть вам. Тому всім удачі і люблю вас!